У ХХ столітті Українська греко-католицька церква переживала важкі часи. На рідній землі під владою тоталітарного більшовицького режиму вона була офіційно заборонена, зазнавала переслідувань та знущань. А разом з нею її останній провідник Йосиф Сліпий. 18 років він прожив у нестерпних, жорстоких умовах радянських таборів, підтримуючи своїх співвітчизників у найважчі хвилини. Смерть мала стати фіналом життя забутого у далеких таборах українського єпископа. Але Боже провидіння готувало Йосифу Сліпому інший шлях. Свобода, дарована патріарху, змінила життя мільйонів українців. Розкидана по різних континентах українська церква втрачала свою ідентичність, стоячи перед загрозою розчинення у Вселенській католицькій церкві. То був час, який потребував істинного провідника, який би своєю поставою об'єднав українців в одне ціле, вдихнув нове життя у свою церкву, щоб її голос почули на різних континентах. Тим пастирем став довголітній в'язень Йосиф Сліпий. Йосиф Сліпий прибув до Італії у 1963 році, вже не молодою і не зовсім здоровою людиною. Багатьом здавалось, що це буде доживання віку старця, виснаженого багатолітнім ув'язненням у радянських таборах. Насправді ж, українська церква зустріла патріарха, який своєю феноменальною, наполегливою працею, непохитною вірою та безмежною любов'ю зробив неможливе – повернув до життя українську націю. То був тріумф Йосифа Сліпого на італійській землі. До нього було звернуто погляди не лише українців, але й світової спільноти, яка сприймала його як живого мученика ХХ століття. Павло VI у своєму посланні до українських прочан на аудієнції в Ватикані назвав митрополита Йосифа ісповідником віри та прикладом до наслідування усіх християн, як вияв поваги до постаті українського патріарха Йосифа Сліпого, який, прибувши на римську землю, засвідчив вірність Христу та його церкві.
Бажаючи вшанувати українського єпископа, 10 жовтня 1963 року апостольська столиця видає декрет, яким надає та підтверджує права митрополита на титул і владу верховного архієпископа. А вже через 2 роки папа Павло VI підносить Йосифа Сліпого до титулу кардинала, четвертого кардинала в історії. Вперше за довгий час Українська греко-католицька церква отримала провідника не лише духовного, але й визнаного у світі, що давало змогу кир Йосифу говорити від імені всієї української церкви, яка хоча й була розсіяна по всьому світові, але берегла українську віру та традиції. Те визнання накладало непосильну відповідальність, з якою міг впоратись лише Йосиф Сліпий. Українська греко-католицька церква, хоча й жила відносно вільним життям у світі, та все ж мала чимало проблем, які потребували негайного вирішення. Її гілки по різних країнах на той час були підпорядковані римо-католицьким владикам або ж підлягали безпосередньо східній конгрегації. Поділена та розмежована, українська церква стояла на межі зникнення. Перед патріархом Йосифом Сліпим постало непросте завдання – відродити її до життя та вселити надію у серця мільйонів українців. Приїзд кир Йосифа до Риму співпав у часі із Другим Ватиканським собором, де вперше заговорили про східні церкви саме як про церкву, а не про видозміну католицької церкви. То була слушна нагода для Йосифа Сліпого нагадати про терпіння Української греко-католицької церкви. Як мудрий наставник, Йосип Сліпий знав, що лише єдність у патріархаті зможе вберегти її від тогочасних небезпек. На другій сесії Другого Ватиканського собору патріарх виступив із промовою, де запропонував піднести Києво-Галицьку митрополію до гідності патріархату. Цей безцінний подарунок прагнув припіднести кир Йосиф мученицькій церкві і народові її, як люблячий син. Та пропозиція викликала справжню сенсацію і гострі дебати серед отців собору. Це вперше в історії церкви ідея патріархату була поставлена прилюдно та чітко на такому всесвітньому форумі, як Вселенський собор, де зібралось католицьке духовенство з цілого світу. Йосиф Сліпий озвучив її в контексті тисячолітньої історії української церкви. «Мене уповноважують віки, мене уповноважують мої попередники, мене уповноважують неприсутні, переслідувані митрополити Києво-Галицькі, які мали патріарші права».
Апостольська столиця неодноразово відмовляла у здійсненні цього акту, посилаючись на юридичні та історичні передумови. Не менш вагомим було і політичне. Отримавши свободу, патріарх так і залишився емігрантом, що жив вільно, але без можливості що-небудь змінити чи бодай вплинути на ситуацію у його поневоленій країні. По закінченні у 1965 році собор так і не прийняв рішення з того питання. Ватикану було невигідно чітко означити статус Української греко-католицької церкви. Церкви патріарх присвятив усе своє життя. І хоча він був вимушеним емігрантом, та все ж зумів своїм прикладом та зусиллям витворити острівець українського дому у самому Римі. Невтомний митрополит повертає до життя храм святих Сергія і Вакха. Тут твориться перша українська греко-католицька парафія в Італії. Вдихає нове життя у монаші згромадження, які підтримує та боронить. Сила волі Йосифа Сліпого передавалась усім, хто працював поруч з ним. Чимало справ виконував особисто, хоча мав помічників. Працював, цінуючи кожну хвилину життя. Гостро усвідомлював, що його праця – то праця на благо народу, який там, за колючим дротом, терпить за віру та ідеали. Не боявся осуду чи нерозуміння. Він став тим послом поневоленого народу і батьком для кожного українця. Особливу надію покладав патріарх на монаші згромадження: служити Богові та своїй пастві, вести її до спасіння душ та збереження національного зерна у серцях на чужій землі. Не стидайтесь свого рідного, дорожіть своєю духовною спадщиною. Яка ж вона, ця наша духовна спадщина, цінна і багата? Вона ніяк не заслуговує на те, щоб погорджувати нею. Ті слова виходили із глибини душі людини, що пережила тортури, знущання і, врешті-решт, вигнання, але не втратила віри, а лише укріпила її. Він, як ніхто інший, добре розумів своїх співвітчизників, співпереживав з ними і, як міг, проявляв свою любов, приділяв увагу кожному, бодай словом. У Римі патріарх активно опікується життям українських монаших згромаджень. У 1964 році на фонди, які залишив отець Кирило Королевський, та на пожертви вірних української діаспори, патріарх купує монастир Студіон у Кастель-Гандольфо поблизу Риму для монахів студитського уставу. Саме тут, у монастирі, за кількадесят кілометрів від Риму, любив Кир Йосиф проводити свій час у роздумах та молитві. Тут віднаходив сили для важкої щоденної праці.
Як пастир свого народу, Йосиф Сліпий звертався до кожного українця у проповідях та промовах. Де б не збиралась громада, він промовляв до них, і в тих словах кожен чув поклик до життя. Його промови стримані, лаконічні, в них немає навіть натяку на загрози чи звинувачення. Слова патріарха несли особливу силу і залишаються у душах людей до сьогодні.
Я не говорю імени своєму, а коли нині підношу слово, то підношу слово його в імени народу, сам тільки перетерпівшого і ще нині страдаючого. Бо тільки в єдності, тільки в силі, тільки в злуці ми можемо щось досягнути. А друге, що повинно лишитися навіки в нашій і грядучій пам'яті, то є стремління до зрілості.
З метою згуртувати духовний та національний потенціал українців по світу, патріарх Йосиф засновує Український католицький університет, який згодом стане прибіжищем науки на віки. 8 грудня 1963 року Йосиф Сліпий підписує грамоту основання Українського католицького університету імені святого Климента Папи. Перед новоствореним університетом стояло важливе завдання – згуртувати розсіяних і розбитих українських католицьких науковців по цілому світу і з'єднати їх наукову творчість у виданнях. Наука робить великанські поступи, виринають нові релігійні моральні питання, культура змінює почасти свої основи й напрями, в суспільному житті священик стає перед іншими умовинами, до яких не вистачають старі методи. Коли не візьме цього до уваги, стане голосом вопіющого в пустелі. З перших років свого існування Український католицький університет розпочинає інтенсивну видавничу діяльність. Відновлено богословське товариство та видання журналу «Богослов'я». За 21 рік Український католицький університет видав понад 200 наукових праць, серед них твори самого патріарха Йосифа. Наукові видання друкуються із врахуванням додаткового тиражу у 500 примірників, призначених до залізного фонду, тобто для України. Кир Йосиф вірив, що прийде той час, коли ті книги стануть у нагоді для його співвітчизників. Патріарх Йосиф розвивав релігійні та культурні цінності, які не могли бути зреалізовані у поневоленій Україні, а з іншого боку, творив такий потрібний духовний та національний зміст для сучасних і майбутніх поколінь у діаспорі, яка втрачала свій зв'язок із минулими поколіннями.
Символом єдності українців став собор Святої Софії, що був збудований спільними зусиллями на славу Бога. 27 вересня 1969 року на посвяченні храму патріарх проголосить: «Завдяки жертвам цілого українського Божого люду, зокрема його мирянства, і моїм смиренним трудом здвигнувся собор Святої Софії, знак і символ незнищимості Божого храму на землі».
Посвячення собору Святої Софії в Римі 27, 28 і 29 вересня 1969 року. Папа входить разом з усіми владиками до собору і кладе мощі святого Клементія Папи на престіл. Папа молиться, благословить престіл та сідає на горне сідалище. Блаженніший Йосиф, господар цього храму, вітає папу.
Цей храм нехай буде заохотою до дальшої молитви усього народу, до Божої мудрости за просвітліннями і порятунок в найважчих наших стражданнях і терпіннях. Зокрема, цей храм най буде спільним нашим храмом з нез'єдиненими православними, так як і він в 11 столітті, в найсвітліших наших часах, об'єднував наш нарід увесь в собі і Вселенській католицькій церкві. Та не тільки для українців має бути ця святиня прибіжище молитви про мудрість, але й для всіх, що знаходяться у безвихідних положеннях, безпросвіттях. Божа мудрість нехай піднесе свій жезл потіхи і рятунку, розради і вказівки над кожним, хто до неї прибігає.
У 1968 році Йосиф Сліпий розпочинає свою велику мандрівку світом, що триватиме 5 років. Він здійснює відвідини українських вірних на поселеннях з метою нав'язати з ними євхаристійне спілкування та пожвавити церковно-релігійне життя. Мандрівки Канадою, Сполученими Штатами Америки, Колумбією, Венесуелою, Аргентиною, Австралією, Новою Зеландією, Європою викликають хвилю піднесення серед української діаспори та пильну увагу світової преси, у якій описується чи не кожен візит ісповідника віри. На запитання журналістів про свої переживання у концтаборах відповідав завжди, що про це буде відповідь після його смерті, а сьогодні він із вдячністю сприймає усі ті випробування, що лягли на його плечі.
«Я задоволений з усього, що мені Господь посилає». Скільки змісту було в його скромних словах, а ще більше поміж рядків. І той, хто слухав його, розумів до глибини почуттів, що довелось пережити йому в ім'я Христа та України. Західноєвропейська преса відзначала харизму, якою підкорював український патріарх. Він не виглядає на 77 років, хоч 18 з них провів як в'язень у найгірших тюрмах і концентратах Сталіна та його наступників. Він подібний до старого дуба, якого бурі часу трохи піднищили, але який уперто протистоїть усім погодам. Обличчя суворе, у розмові іноді тверде, як залізо, але глибоко сині очі променіють при цьому ласкавістю, писала одна швейцарська газета. За честь зустрітись із українським патріархом мали перші особи країн, куди мандрував Йосиф Сліпий. То був не лише вияв поваги до нього самого, але і до тих, хто був з ним одного роду. Його вітали у своїх резиденціях президенти Сполучених Штатів Америки Генрі Форд та Франції Жорж Помпіду, архієпископи найбільших столиць по всьому світу. Вістка про приїзд патріарха летіла попереду нього, і тим патріарх користувався, аби при кожній нагоді розповісти про тяжку долю свого народу, що перебував за колючим дротом безбожництва у Радянському Союзі. Своєю поставою він руйнував стереотипи, що не раз викликало роздратування у його ворогів. На всі образи, наклепи, вигадки та інші прояви людської заздрості, які не раз звучали навіть на сторінках газет, патріарх відповідав лише одним – наполегливою працею для здійснення своїх задумів. Невтомний патріарх навіть у віці 84 років відбув свою останню пастирську подорож, щоб підбадьорити українців у Північній Америці та Німеччині. У своєму заповіті, вже під кінець своєї життєвої мандрівки, Йосиф Сліпий звернеться до українців із тим глибоким закликом: «Будьте свідками Христа в Україні і на землях вашого вільного і невільного поселення. Будьте свідками на всіх континентах нашої бідної планети. Не посороміть землі української, землі ваших предків. Збережіть у своїх душах чисте, безпорочне ім'я своєї святої церкви». Йосипа Сліпого проваджено хресним шляхом, яким досі ледве хто з кардиналів раніше ступав. Він йшов цим шляхом у вірності, без ненависті до своїх переслідувачів, але також і без уступів там, де компроміс чи втеча могла б полегшити йому життя.
Він був вірний Богу, бо де був Христос, там мав бути і його слуга. Доля церкви та народу були тими невидимими стигматами на серці патріарха, який, отримавши свободу, змушений був споглядати за неволею своїх братів у вірі. Йосиф Сліпий недвозначно говорив про стан справ в Україні, де чітко вказував на злочини більшовицького режиму. Ніякий нарід і ніяка церква в історії не зазнавала таких несправедливостей, як українці. Українські католики далі переслідувані, ніхто їх не обороняє. Совєтський режим знищив всі єпархії, і треба було зайти в катакомби, щоб могти відправляти святу літургію та уділяти тайни. Тисячі вірних ув'язнено і заслано. Через свою відвертість та прямоту Кир Йосиф не раз відчував себе заручником у великій геополітичній грі. Не раз змушений він підставляти свою щоку перед тими, хто стояв осторонь нього. Попри титанічні зусилля, Ватикан часто не хотів чути того поодинокого голосу українського кардинала, який був хоча і визволений із таборів, та все ж залишався невільником. Йосифу Сліпому було заборонено брати участь у Євхаристійному конгресі у Філадельфії у 1976 році. Кардинал Йосиф гостро критикує політичну лінію, яку веде апостольська столиця. Йосиф Сліпий виразно говорить про контакти між Ватиканом та Москвою, відкриті у документах, що мають характер присуду смерті для нашої української церкви. Патріарх неодноразово закликає папу Павла VI не піддаватись на вмовляння Московської церкви, яка вважала УГКЦ перешкодою у діалозі між Москвою та Ватиканом. Він неодноразово звертається до вселенських архієреїв з проханням видати спеціальне послання до українських вірних, які переслідувані за свої переконання. У 1971 році на Папському синоді єпископів Йосиф Сліпий виголошує доповідь «Церква мучеників» про переслідування української церкви і народу. Він просить протистояти поширенню комунізму, а також подати руку допомоги його співвітчизникам. Український нарід переносить під цю пору жахливе релігійне і національне переслідування. Обов'язком нашим і цілої Вселенської церкви є осудити всю несправедливість, що ламає свободу віри, совісти, думки і слова і вимагає звільнення з кайдан запроторених у тюрми чи замкнених у домах для божевільних без жадної вини чи злочину. Ми мусимо зробити це для тих, що обороняють Божі і людські права. Якщо Свята Церква це занедбає, то хто ж інший тоді має берегти Божу і людську справедливість? Патріарх хотів донести правдиве обличчя тоталітарної системи та вберегти Ватикан від помилок східної політики. Прикладом міг стати життєвий шлях його наставника та попередника митрополита Андрея Шептицького, але навіть тут політичні інтереси стояли на перешкоді.
Беатифікаційний процес у справі митрополита Андрея з певних причин у Ватикані був призупинений. І лише приїзд Кир Йосифа зрушив цю справу. У 1980 році Синод УГКЦ ухвалив декларацію про неканонічність та недійсність рішення Львівського псевдособору 1946 року про ліквідацію УГКЦ. То була справа честі для патріарха. І хоча його голос у тій боротьбі був часто поодиноким, та все ж світ почув його заклик. У 80-х роках український народ дочекався того батьківського слова підтримки по приході на апостольський престол Івана Павла II. Вже потім папа Іван Павло II скаже, що патріарх боровся за слушну справу. Йосиф Сліпий несхибно стояв на засадах правди. Тою правдою для нього була віра, що допомагала йому не зламатись у найтяжчі хвилини, сила духу, що надихала його на нові звершення. Йосиф Сліпий був не лише пастирем, сподвижником, але й пророком, якого не завжди розуміли й сприймали подекуди навіть близькі йому люди. Але всупереч усьому, його віра була сповнена твердості та непохитності. Будьте моїми послідовниками, бережіть спадщину, яку я одержав від моїх світлих попередників. Бережіть її, принесіть її ненарушеною у вільну нашу церкву, у вільну нашу Україну. Ці слова хай будуть для вас висловом моїх поучень, піднесення на дусі і моєї любови до вас, моє духовне стадо, мій дорогий український народе, якого я є сином і якому я старався весь свій вік служити.
Дорогі браття і сестри, той скарб, який ви винесли з дому, віру святу, приналежність до своєї церкви, свідомість і приналежність до свого обряду, оте є все ті найсильніші надприродні вузли, які нас лучать, а крім того і наші природні, наша кров і кість, яка нас лучить разом, мусить нас держати, де б ми не були, де б ми не працювали, якими горожанами лояльними ми не були, ми завжди остаємо українським народом.